Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні на значній території нашої держави надзвичайно складні погодні умови, особливо складно у південних регіонах України. Працюють і працюватимуть цілодобово наші підрозділи Де Ес Ен Ес України, Національна поліція, комунальні служби, місцева влада. Я прошу усіх громадян України в районах, де панує негода, будь ласка, будьте максимально обережними. За потреби, будь ласка, звертайтесь до Де Ес Ен Ес України, Національної поліції, до інших наших державних і комунальних структур. Як тільки буде можливим, наші енергетики відновлять подачу електрики усім містам, селам, де через негоду зараз є тимчасове знеструмлення. Станом на цей час це близько чотирьохсот населених пунктів в десяти областях, зокрема в Одеській, Миколаївській, в Кіровоградській, в Черкаській, в Київській областях. Там вже розгорнуті та працюють оперативні штаби на дороги, де це потрібно, виведено спецтехніку. Я хочу подякувати усім, хто і зараз задіяний, і завтра працюватиме, щоб захистити від цієї негоди і щоб якнайшвидше повернути нормальне життєзабезпечення усім нашим українським громадам. Зараз, коли так складно, коли такі умови, усі ми маємо бути особливо вдячними тим, хто тримає оборону нашої держави, хто здійснює українські наступальні операції, хто на бойових позиціях, на бойових постах, чергує в мобільних вогневих групах та усіх інших наших підрозділах, які бережуть Україну, життя нашої держави і нашу незалежність. Жодної години не припиняються інтенсивні бої на донецьких напрямках, на Харківщині, Куп'янський напрямок. Наші воїни так само тримають позиції на півдні держави. Це Запорізька область, це наша Херсонщина. Я хочу подякувати усім, хто цілком справедливо відповідає на терористичні удари росіян, хто відбиває ворожі штурми і зараз, і в таких умовах. Особливо відзначились за цей тиждень солдат Олег Данильченко, бойовий медик сто десятої окремої механізованої бригади. Також старший солдат Олексій Токарєв та молодший сержант Микола Тищенко, обидва з п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, старший солдат Ярослав Базіль та молодші сержанти Ігор Пономаренко і Сергій Каширін. Усі троє зі сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Солдат Андрій Шабельник, воїн дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, сержант Андрій Таргоній, вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада, молодший сержант Ігор Шапран, воїн дев'яносто другої окремої штурмової бригади, а також солдат Олександр Вороненко, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Я дякую кожному з вас, воїни, усім вашим побратимам, кожному та кожній, хто допомагає нашим бригадам, усім українським силам оборони та безпеки, хто працює на нашому оборонному виробництві, хто постачає все необхідне Україні, нашим людям, хто лікує поранених, тренує наших воїнів, організовує волонтерські збори заради української сили. Не можна бути осторонь захисту. І слава усім нашим людям, які це розуміють, які б'ються, які працюють, допомагають заради України і українців. У єдності ми сила. Слава Україні!